Привіт, мене звати Андрій, і я розповідаю корисне і цікаве про веб-розробку. Цього разу поговоримо про React, а саме про одну помилку, один антипаттерн, який я дуже часто зустрічаю в коді, і він настільки часто зустрічається там в гітхабах, в репозиторіях відкритих, що навіть ШІ-помічники часто генерують код з цим антипаттерном. Отже, розглянемо дуже-дуже простий приклад. Дивіться, є в нас input, це controlled input, тобто ми зберігаємо його значення в стейті, і задача показати значення інпуту в lowercase і в uppercase. Так? Тобто, в незалежності від того, що ми ввели, у нас має бути uppercase, lowercase. І дуже часто я бачу ось таку картину. Є в нас useState з value безпосередньо. Так, це value, тобто є input. Так? Це controlled input, тобто ми передаємо value, і на onChange ми також змінюємо value. В цьому useState зберігається наш single source of truth. Тобто значення інпуту, воно у нас тут в value. Можна, ну, є інший підхід, uncontrolled input, але, в принципі, якщо є можливість, завжди варто робити саме controlled input, тому що тоді значення контролює React, і у вас не буде такого випадку, коли значення там форми або конкретного інпуту не синхронізоване з тим стейтом, який у вас є. Так, але то ми зараз не про це. Отже, є value, і окрім того, є ще два useState для uppercase і lowercase, upper value, lower value. І, відповідно, ну, ініціалізуються вони також value to uppercase to lowercase. В принципі, в цьому немає потреби, бо у нас початковий стан — це пустий рядок. Так? Тобто, в принципі, ми могли би тут засетити пустий рядок, це не важливо, ні на що не впливає. Є два use-ефекти. Ось перший use-effect, він підписаний на зміни value. Кожного разу, як змінюється value, він в upper value записує значення з value to uppercase. Відповідно, те саме для lower value. І ще один useEffect. Він підписаний на value. Кожен раз, коли value змінюється, ми записуємо value to lowercase. Ну, ось ці два upper value, lower value змінюються. Так от, це якраз той випадок, можливо, ви бачили чи не бачили статтю, називається You don't need useEffect. Це якраз один з тих випадків, коли useEffect вам не потрібен взагалі. Чому? Давайте розберемось. Ми тут зберігаємо три шматочки стейту.
Але що з цього дійсно є локальним станом, а які значення вони похідні? Дивіться, тут наш, я вже казав, що наш джерело даних, single source of truth, є таке поняття, так, єдине джерело правди, це саме value. А інші, ось ці два значення, вони завжди мають бути синхронізовані, бо вони, ну, upper value — це завжди має бути value, але в uppercase. Це завжди має бути value, але в lowercase. Тому найважливіші тут дані — це саме value, всі інші, ось ці два, є таке поняття, як похідні дані. Це англійською derived state. Так от, для derived state нам не треба зберігати їх в useState. UseEffect, його задача — це синхронізувати ваш React код з якимись зовнішніми системами. Ну, типу як local storage або, ну, якась бібліотека, щось на кшталт цього. Тут же це не зовнішня система, так? А у нас є value, ось воно тут, це наш React код. Тому в useEffect немає необхідності. Чому? Дивіться, як це ж відбувається. Змінюється value. Так, ми відрендерили value. Далі useEffect він відпрацьовує після рендеру. Після рендеру викличеться callback, і в setUpperState запишеться оновлене значення. Але це буде вже в наступний рендер. І таким чином, коли ви робите оце декілька useState, ви даєте можливість просто простір для багів. У вас, по-перше, більше коду, більша можливість для багів і є можливість розсинхронізувати. Ви можете в будь-якому іншому місці випадково ще викликати setUpperState з якимось іншим значенням, і тоді upper value буде, ну, і буде розсинхрон просто з value. Для derived state є дуже просте правило: useState вам не потрібен. Ми оце все коментуємо, і замість цього що ми робимо? Ми просто створюємо змінну upper value, і на кожен рендер ми викликаємо value to uppercase. Те саме ми робимо з lower value. І все. Ось і все. Працювати це буде так само, але в нас, ну, насправді навіть краще буде працювати. Звісно, що тут різниці не видно, там, що той зайвий рендер відбувся чи ні. Але дивіться, наскільки в нас менше коду. І працює це простіше. Так, все, що виконається, все, що є в тілі функції компоненту, воно виконається на кожен рендер. І ось цей to uppercase, to lowercase виконається на кожен рендер. І Це абсолютно нормально. Вам не треба там думати, що, ну, про перформанс, про ці мікрооптимізації, ви насправді ось цим зробите тільки гірше. І мемоїзувати це також не треба. Тому що рядки і стрінги, вони порівнюються по значенню, і навіть якщо ви будете передавати це в якийсь мемоїзований компонент, або якщо там десь upper value буде в dependency list useMemo або useCallback, або щось таке, все одно на кожен рендер, якщо value не змінилося, то і upper value буде таким самим. Це не буде тригерити зайвих рендерів, зайвих там перечислень якогось мемоїзованого об'єкту чи щось таке мемоїзованого значення. Якщо ж єдине, тобто вам має бути абсолютно окей, що ось ці значення враховуються на кожен рендер. Якщо ж вам єдиний кейс, єдиний випадок, коли варто мемоїзувати, це якщо ви передаєте, ну, наприклад, в мемоїзований компонент. Ну, по-перше, якщо це значення, яке ви враховуєте, derived state, якщо це об'єкт, масив, так, або функція, тоді так. І якщо це об'єкт, і якщо ви передаєте його об'єкт як в property, ну, наприклад, в мемоїзований компонент. Ну, наприклад, є у вас, наприклад, ми передаємо, нам треба значення інпуту вивести по буквам, ну, знаєте, як пін-код в окремих інпутах. Тоді ми робимо значення value, ми сплітимо, розбиваємо його на окремі літери, так, letters. І це буде створювати на кожен рендер новий масив. Тобто тут буде новий референс на кожен рендер. Так от, якщо letters вам треба передати в мемоїзований компонент, ну або letters бере участь десь в dependency, так, use callback, use memo, тобто якщо тут мова йде про мемоїзацію, якщо вам треба стабільний референс, от в React є таке поняття, як стабільний референс, тобто якщо ви не хочете, щоб на кожен рендер тут буде новий референс, якщо цей новий референс викликає зайві перечислення якихось мемоїзованих штук, то тільки тоді ви просто берете і замість useEffect, замість пари значень useState, useEffect, ви використовуєте один хук useMemo. Його задача це мемоїзувати значення, тобто запам'ятати результат обчислень. Так? І тоді ви робите value split, що ми там робили. Ось, тоді в нас є вуаля масив, і його референс в цій зміні, він стабільний, він не буде в ньому, так, звісно ж, нам треба value додати в dependency list.
Тоді його значення не буде, референс не буде змінюватися, якщо value не змінюється. Ось і все. Тому, як підсумовуючи, це окей робити обчислення якісь на кожен рендер. Не треба тут якісь зайві оптимізації робити по перформансу, вони зроблять тільки гірше. React абсолютно нормально працює з тим, що якісь обчислення виконуються на кожен рендер. Так буде простіше. Ну, простіше з точки зору багів. У вас буде менше багів. Якщо ж вам треба stable reference, стабільне посилання, і ви не хочете, там, щоб масив чи об'єкт створювався зайвий рази, якщо ви передаєте його кудись в мемоїзований там компонент, тоді просто замість комбінації useState, useEffect врапайте це в useMemo. От і все. Цю помилку дуже часто я бачу в коді, і, ну, як ви бачите, ці два рішення, вони набагато простіші, елегантніші, і коду менше, і працює воно краще. Попереду я ще буду багато схожих порад і best practices розказувати, тож підписуйтесь, залишайте коментарі, це дуже допомагає в просуванні відео. Ну і до зустрічі!